Доброго дня, друзі! Я знову вас вітаю на своєму каналі Анаїс. Я практик, це в першу чергу, провідник з відкритим серцем. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі, свої запитання. Мені це дуже допомагає знімати для вас відео на цікаві для вас теми. І саме головне практики, тому що я практик. У попередньому відео я почала знімати відео про фінанси. Чому є проблеми з фінансами, чому їх немає, або що на це впливає. І раніше я знімала відео, що на фінанси впливає минуле. І це дійсно так. Хто не зробив практику, яку я там дала, обов'язково передивіться це відео і обов'язково зробіть цю практику. Звичайно, ця практика, всі практики, які я тут даю, вони працюють на 100%, але це скорочений демо, такий загальний варіант. Є групові регресії, на яких я запрошую всіх на практики групові регресії, які, звичайно, дають потужний результат і дуже глибоке пропрацювання. Ну і, звичайно, є індивідуальна робота. Тому завжди є силочки під моїм відео, просто напишіть мені, і я з вами обов'язково зв'яжуся. Сьогодні я буду розповідати про теперішній момент, чому немає фінансів. Що це означає теперішній момент? Що це означає жити у теперішньому? Що ми багато хто з нас не робить, а це і впливає на наше життя, на наші фінанси, на наше оточення. І це як зеркало. Наш внутрішній стан, він відображає зовнішній. Я буду завжди це повторювати. Отже, фінанси, вони також пов'язані з нашим теперішнім, а це означає з нашими діями кожного дня. Те, що ми робимо, те, що ми думаємо, і саме головне, друзі, те, куди ми віддаємо свою увагу, свою енергію, свою ресурс. Я знаю, що дуже багато хто не помічає, не слідкує і навіть не задумується, куди ми віддаємо свою увагу. Але це формує наше життя, це формує наше завтра. І якщо ми вже сьогодні задумаємося над тим, як ми проживаємо сьогодні, то наше завтра, воно вже буде іншим. Як ви відноситеся до себе, кожного дня. І це означає, якщо є проблеми з фінансами, наскільки ви любите себе, наскільки ви заборгували собі любові, наскільки ви собі відмовляєте кожного дня у тому, що ви хочете, наскільки ви обманюєте себе не тільки у матеріальних своїх бажань, а обманюєте себе у своїх природних, справжніх бажань, наприклад, у своїх мріях, наприклад, у своїх дитячих мріях. Так, друзі, це все пов'язано. Це я вам 100% даю, що це пов'язано. Якщо ви переглянете своє життя, якщо ви почнете вчитися відслідковувати це і просто перепрограмовувати себе, то ваше життя буде змінюватися. Це точно, це точно. Просто вам треба зрозуміти, наскільки ви любите себе і наскільки ви себе купуєте собі, приділяєте собі самій уваги і даєте собі любові. Не зраджуєте себе, не зраджуєте своїм мріям, не зраджуєте своїм бажанням і просто є відкриті і чесні в першу чергу з собою. Друге місце займають наші близькі люди. Хто для вас є близькі люди? Вам треба з тим розібратися. І це друге місце. На першому ви, а вони другі. І скільки ви їм даєте уваги і любові. Можливо, якщо у вас є проблеми з фінансами, можливо, ви своїм близьким людям заборгували свою любов своїй другій половині, а вона цього дуже потребує, а ви це не додаєте. Це теж впливає на ваш фінансовий потік. Особливо, це не тільки у жінок, я би сказала, це в більшості у чоловіків. Якщо чоловіки не додають любові своїм жінкам, на них це впливає на їх фінансовий потік. Тому любіть, будь ласка, своїх жінок, і у вас все покращиться з тою справою. Третє, це займає ваша ціль. Тобто це може бути ваша справа життя, це може бути ваша робота, і це, власне, ваше бажання, ваша задача, ваше призначення. Говоріть, називайте це як хочете. Скільки ви туди даєте любові. Але, друзі, є один секрет. Ця робота – це Ваше призначення, ваша задача обов'язково повинна приносити користь іншим, розвиток, допомогу іншим, світу. І зараз уважно подумайте, скільки ви даєте кожного дня якоїсь користі, допомоги своїм близьким, це одне. А якщо хочете ще більше розширити свій фінансовий потік світові, тобто скільки ви даєте світові, скільки ви берете від світу і скільки ви даєте світу. Потрібен, щоб був обов'язково баланс. І якщо ви берете від світа більше, ніж даєте світові, то це обов'язково буде недостатньо фінансів. Тому всі, хто зараз хоче більше заробляти і жити в достатку завжди, ви зараз задумаєтесь над тим, скільки ви віддаєте у цей світ і скільки берете. Якщо будете більше віддавати, значить у вас будуть більше ваші фінансові прибутки. Четверте, що би я вам хотіла сказати і звернути вашу увагу на рахунок того, скільки ви віддаєте своєї уваги в ті речі, друзі, які зовсім не потребують цього. Так, ви віддаєте свій ресурс, свою увагу, значить, зменшуєте свій фінансовий прихід туди, куди не потрібно. Наприклад, якісь негативні ситуації, обговорення того, що не потрібно обговорювати, дивитися на некорисні якісь речі, які не потрібно дивитися. Це, наприклад, соцмережі безкінечно, якщо дивитися бездумно, ви дуже багато зливаєте своєї енергії, а значить, у вас немає її на те, щоб куди ви віддаєте свою увагу, туди, куди не потрібно. А особливо, якщо це негатив, особливо, якщо ви віддаєте свою увагу негативним ситуаціям, обговорення невідомо куди, одним словом. Задумайтеся про це. Це дуже важливо і обов'язково подумайте. А зараз я попрошу вас розслабитися і зробити практику. Я завжди даю практику. Ви можете її зробити самостійно, а можете зробити зараз зі мною. Обов'язково робіть глибокий вдих і повільний видих. І ще раз глибокий вдих І повільний видих. Відчуйте, як ваше тіло повністю розслабляється. І ще раз вдих. І повільний видих. На видосі ваше тіло повністю розслабляється. Просто дозвольте йому розслабитися. І дозвольте прийти інформації, відповіді, показати вам, як ви живете, у чому зараз ваша увага, дорогоцінна увага, куди ви її віддаєте. Закривайте очі і зараз переведіть свою увагу на своєму внутрішньому серці, друзі, духовному серці, внутрішньому просторі, на духовному серці. Прям переведіть туди увагу, можете собі відчути, ви зразу бачите внутрішній екран і увагу переводите на своє серце, на свій внутрішній простір. І зараз просто собі уявіть там себе у духовному серці, як ви ставите себе на п'єдестал. Ви там у себе головний, головна. І просто зараз собі посміхніться. Уявіть себе на цьому п'єдесталі, посміхніться. Так, дайте собі уваги і відчуйте, як це давати собі уваги. І просто зараз я попрошу вам, крім уваги, коли ви посміхаєтеся, включити іще любов. Це дуже просто. Ви можете подумати про щось, що вам зараз перше на слово «любов» приходить на думку. І ви просто відчуваєте, як ви віддаєте цю любов собі, направляєте свою увагу, посміхаючися з цією думкою любові. І відчуваєте зараз себе на цьому п'єдесталі. Дуже добре. І зараз я попрошу перед собою уявити екран, свій внутрішній екран. На цьому внутрішньому екрані уявіть своїх близьких. На цьому внутрішньому екрані. Спочатку це може бути ваша половинка, якщо у вас є, можуть бути ваші дітки, якщо у вас є. Тепер уявіть вашу роботу, вашу задачу, тим, чим ви займаєтеся кожного дня, що ви приносите в цей світ.
Уявіть це, будь ласка, те, що ви вважаєте своєю роботою, своїм призначенням, своєю задачею, те, що ви зараз виконуєте. Уявіть це. І далі ви можете уявляти все, що ви робите кожного дня. Ви знаєте, чим ви займаєтесь кожного дня. Просто такими картинками, нехай ці картинки у вас з'являться на вашому внутрішньому екрані, тим, чим ви займаєтеся кожного дня. Ви знаєте, можливо, ви дивитеся фільми, можливо, ви соціальні мережі дивитеся, можливо, ви читаєте, можливо, ви танцюєте, співаєте, це ваше хобі, будь-що. І зараз я попрошу от все разом це уявити, оцей такий внутрішній екран. І зараз я попрошу те, що зараз буде найяскравіше, куди ви найбільше кожного дня віддаєте свою увагу. Просто декілька етапів зараз. Воно буде найяскравіше. 1, 2, 3. І зараз те, що найбільше вам показалося, яскраве, всплило у вашій думці. Перше. Туди ви і віддаєте найбільше своєї уваги кожного дня. Так, ви просто це запам'ятайте і зафіксуйте. Якщо це є ви самі, це класно, це дуже добре. Так. І якщо це є ваші близькі люди на першому місці, то вам потрібно свою увагу просто взяти, ніби скопіювати і перенести її, зробити вдих. І цю увагу від цієї картинки, яка у вас сплила, перенести до себе, в свою середину. Так, ніби ви її копіюєте і забираєте до себе. Тому що на першому місці у вас повинна займати увага до вас, до самих. Ви просто її забираєте, цю увагу. Можете собі зараз сказати: я забираю свою увагу, свою любов на перше місце, на своє місце до себе. І забираєте цю увагу.
А тепер, будь ласка, друга увага. Я порахую до трьох. І перше, що вам спливає, куди ви віддаєте на другому місці свою увагу. 1, 2, 3. І зараз перше, що до вас сплило, на другому місці, куди ви віддаєте кожного дня увагу. От що ваш кожен день займає друге місце. Оприділіться. Якщо це займають ваша близька людина, це добре. Ми все залишаємо. Якщо це займає щось, вам сплило зараз якась інша картинка, наприклад, діти. Дітки повинні займати третє місце. Значить, щось десь стоїть не так. Значить, ми свою увагу, дітки, забираємо, робимо вдих, якщо це дітки. І переносимо свою увагу на друге місце, на вашу близьку людину. Це ваш чоловік, жінка, ваш партнер. Віддаємо туди свою любов. Це пов'язано з фінансами. Друзі, стосунки пов'язані з фінансами. Віддаємо туди свою любов. Просто забираємо і ніби своїм виглядом такий промінь можете собі уявити, як ви забрали з одного місця в інше і просто собі слово любов і дали туди любові, відчули, як ви своєму партнерові або партнерші даєте любов. Близької людині ви даєте любов. Відчуйте це, знаєте як? Від серця до серця. От зараз у своєму серці відчуєте оце відчуття любові. І зараз ніби так візуально з'єднайтеся з серцем своєї близької людини. Уявіть цю людину, з'єднайтеся і віддайте туди любов. Дуже класно, дуже добре відчуєте, як ви віддаєте, можливо, якась така тоненький зв'язок зв'язують вас між серцями, і ви віддаєте свою любов, свою увагу.
Класно, добре, зробили. Друге місце в нас займає близька наша людина. І зараз третє місце – це теж можуть бути близькі люди, якщо у вас є діти, наприклад. Друзі, якщо у вас немає дітей, це може бути ваша робота, це може бути ваше призначення. Так само, друзі, якщо у вас немає близької людини, наприклад, партнера, це також може бути, і дітей немає, це також може бути ваша робота. Або, сорі, діти дорослі вже є. Дорослі після 20 років, після самостійні, після 18. То це може бути ваша робота. Ваша робота, ваше призначення, ваша справа може у вас займати, друзі, друге місце. Це буде нормально, якщо відсутнє місце сім'ї, близьких людей. Якщо є близькі люди, значить вони займають друге, третє місце. Просто переведіть цю увагу. Добре. І от зараз, якщо є дітки, класно, вони займають третє місце. Залишайте, дайте туди любов, увагу. Дуже добре. І давайте я зараз порахую четверте, і що у вас займає на четвертому місці. 1, 2, 3. І перше, що у вас сплило, картинка. Якщо це ваша робота, ваше призначення, якщо це ваша корисна якась справа, яка приносить користь у світ, це про те, що я розповідала, брати, баланс, брати, давати, класно. Якщо це ви бачите це, просто давайте, значить, ще більше туди своєї любові, уваги. Якщо це не так, друзі, якщо у вас сплила будь-яка інша картинка, давайте розставляйте це на свої місця. Наприклад, у вас сплило зараз, не знаю, ваше хобі, ваше просто соціальні мережі, фільми і ще щось. А ви просто заберіть звідтам свою увагу. Прям беріть, зробіть вдих, заберіть свою увагу і переведіть її просто, ніби ви свою увагу переводите от на свою роботу, на картинку роботи, на картинку свого призначення.
Так, добре. І так само я хочу зараз останній раз, це буде п'ятий раз, на що у вас іде увага взагалі кожного дня, на те, що вам не потрібно. 1, 2, 3. І просто яка картинка зараз сплила з того, що вам не потрібно, друзі. У вас внутрішній екран, багато картинок. Що зараз спливає? Що ви робите непотрібного кожного дня? Куди у вас дуже багато йде уваги? Так. Якщо ви знайшли такі моменти, якщо їх декілька тих моментів, ви просто берете з кожного моменту, якщо їх багато, куди ви витрачаєте свою увагу, а це дуже часто у людей буває, ви берете, робите вдих, і цю свою увагу, цю свою любов ви забираєте просто ніби по такому канату, такий канат, я не знаю, промінь, ви забираєте, втягуєте до себе, повертаєте на свій п'єдестал, тут, у себе, усередини, у духовне серце. І забираєте, навіть відчуваєте, просто посміхаєтеся сам собі, сама собі посміхаєтеся своє духовне серце. Раз, забрали свою увагу до себе, додому. Забрали. Так. І можете навіть сказати, я забираю свою увагу, свою любов до себе, додому. Так. І знову ви повторюєте то саме, якщо у вас є ще інші картинки, куди ви віддаєте, друзі, свою увагу. Просто у вас спливає щось, і ви забираєте це на свій п'єдестал до себе додому. І кажете, я забираю свою увагу до себе. І просто відчуваєте, посміхаєтеся собі, як сонечко, своє духовне серце, внутрішнім таким, внутрішньою посмішкою. Посміхаєтеся і кажете, я забираю цю увагу до себе додому. І так ви можете зробити це самостійно, так ви можете зробити це кожного дня. Наша практика закінчилася, робіть вдих, видих. Головне, щоб ви зрозуміли. Я ще раз вам, друзі, повторюю, ви на першому місці. Ваша увага, любов, саме головне любов, вона знаходиться тут, у вашому центрі. Ви на п'єдесталі. Фінанси залежать від того, наскільки ви обманюєте себе, Ставити на п'єдестал замість себе щось інше, наприклад, інших людей, ту саму роботу не треба ставити вище за себе, ставити, наприклад, своїх рідних вище за себе теж не треба. Ви стоїте на першому місці і ви себе не обманюєте. Це пов'язано з фінансами, це ваші бажання кожного дня і не тільки кожного дня. Зрозуміло. Друге місце – це якщо у вас є сім'я, близькі люди, вони займають друге, третє місце, і їм ви віддаєте свою увагу і любов. Тому що ви всі знаходитеся тоді в спільному сімейному егрегорі, і від цього кругообміну любові і уваги залежить ваш фінансовий дохід. Якщо ж у вас немає, люди всі живуть по-різному, ви себе ставите на перше місце, любов до себе і не предаєте, не зраджуєте себе. На другому місці ви ставите свої задачі, свою роботу, віддаєте туди любов і ви отримуєте від це фінансовий потік, тому що йде або взяла, віддала рівномірний обмін енергії зі світом, або, якщо хочете бути більш у добробуті, у достатку, більше віддаєте, і вам тоді приходить достаток. Так працюють закони Всесвіту. Просто відчувати це відчуття вдячності. Ви можете навіть зараз відчути у себе, просто сказати, що ви вдячні, посміхнутися і відчути кожного дня цю вдячність. Друзі, від цього залежить ваш фінансовий стан. Повірте. Наприклад, ви мені зараз просто пишете дякую, ставите лайк, і це буде рівномірний обмін, розумієте? Якщо хтось хоче ще більшого, ну, значить можна зробити ще більшу дію. Так? Ось такі секрети на кожного дня, друзі. І це працює. Якщо ви почнете відслідковувати оці етапи, про які ми зараз я вам розповіла, і ми зробили практику, ви зрозумієте, що ваше життя почне змінюватися. Якщо ви це почнете змінювати, я вам обіцяю, що зміни будуть. Все, з вами була Анаїс. Я дуже буду рада, якщо ви мені напишете коментарі, лайки, запитання. І до зустрічі. Наступна буде третя практика майбутнє, як ми формуємо майбутнє і як це пов'язано з фінансами.